Пане Юрію, знаю, що зі збору будемо розпочинати нашу розмову. Розкажіть, збираєте, очевидно ж, на дрони, які потреби сьогодні?
Дронів забагато не буває. Для того, щоб ефективно нищити ворога на полі бою, мають працювати як державні програми, і маю зауважити, що так як вони запрацювали, як якість дронів стала краще, без ідеалізації процесів, буває по-різному, але загальностатистично якість дронів стала краще, так і кількість в військах стала більше. Але все одно для того, щоб бити окупанта, який переважає за силами і засобами суттєво Україну, треба мати дронів багато. Наведу на конкретному прикладі дуже коротко. Один розрахунок, одна позиція. За день в середньому використовує 50 FPV-дронів. Це 1 мільйон гривень. З цих 50 FPV-дронів буде знищено або пошкоджено гарантовано 25-30 цілей противника. Якщо було б 100 дронів, можна було б спрацювати і 100 дронів. Тому чим більше дронів, тим менше ворогів. Кожен дрон потребує перед вильотом додаткового технічного оснащення і технічного налаштування. Інколи буває так, що передані дрони волонтери або з окремих партій поставки державних потребують від 50 до 150 доларів для того, щоб його докомплектувати і привести відповідність до бойового застосування. Тож сьогоднішній збір про дрони, про комплектуючі, про можливості високоефективно і високоінтенсивно виконувати бойові завдання на полі бою. Зокрема, за рахунок тих дронів, якими нам допомагає українська нація, зокрема ви, друзі, які переглядаєте цей ефір, на минулому тижні батальйону «Ахіллес» під час відбиття атаки противника з застосуванням броньованої техніки за один світловий день вдалося знищити 4 танки вщент і 3 бойові машини піхоти.
Ну, це означає, що дуже потрібно зараз закрити цей збір. Точно знаю, що будуть і нові. Між іншим, сьогодні Кабінет міністрів офіційно затвердив існування сил безпілотних систем Збройних сил України. І сьогодні Денис Шмигаль сказав таке, що Україна зробила досить серйозний прорив у застосуванні безпілотників. Каже, що держава законтрактувала мільйон БПЛА, які виготовляють 500 вітчизняних компаній. Наскільки цього достатньо?
Мільйон дронів недостатньо для того, щоб закрити потреби сил оборони. 2 мільйони дронів теж не буде достатньо. І навіть 3 мільйони дронів не буде достатньо для того, щоб повною мірою закрити на 100% потребу сил оборони. Зверну вашу увагу на те, що Російська Федерація, яка має, по суті, на поточний момент потужний бюджет, нафту долар, газу долар, держава, які допомагають, не до держави, треба правильно так сказати, які допомагають інші країни, що підтримують Російську Федерацію, яка має значний військово-промисловий комплекс, все одно не спроможна в достатній кількості забезпечити російсько-окупаційні війська тою кількістю дронів, яка реально необхідна. Плюс додатково в них точно так само ті, хто підтримують війну проти України, збирають кошти і намагаються робити на локальних виробництвах додатковий ресурс. Тому, якщо Російська Федерація не спроможна перекрити повною мірою потребу, ми розуміємо, що держава Україна, в якій дещо менший бюджет, менше можливості військово-промислового комплексу, також не може повною мірою закрити цю потребу. А ось українська держава плюс українська нація – це те, що дає мінімальний необхідний ресурс для того, щоб ми могли високоефективно виконувати бойові завдання на полі бою.
Пане Юрію, хочу вас розпитати про те, що відбувається на Харківському відтинку. З того, звісно, що можна говорити публічно, але найперше всі зараз стежать за тим, що відбувається у Курській області, і про те, як працюють там Сили оборони України. Скажіть, наскільки це послаблює або ні ситуацію на Харківському відтинку?
Треба, якщо так дуже коротко і загалом розібратися в ситуації, яка відбувається на Курській області, і передумови, які склалися. Ми маємо зрозуміти, що за останній квартал противник більше 2000 разів обстріляв Сумщину з систем реактивного вогню. Більше 250 кабів було скинено окупантам. Плюс додатково диверсійно-розвідувальні групи постійно проводили розвідку лінії державного кордону, і так чи інакше противник перед собою ставив завдання потенційно в майбутньому відкрити ще один напрямок, перейти лінію державного кордону, як це в травні місяці відбулося на Харківщині. Відповідно, для того, щоб знизити інтенсивність обстрілів, для того, щоб не допустити переходження лінії державного кордону окупантам, максимально відсунути, зокрема, як наслідок, і поповнити обмінний фонд, і відтягнути певну кількість сил засобів, Сили оборони реалізували, за моїм переконанням, історичну наступальну операцію, яка обов'язково наряду з Харківською контрнаступальною операцією ляже в основу підручників, як потрібно взаємодіяти між собою бойовим підрозділам, визначати завдання, виконувати їх на полі бою. На поточний момент треба розуміти, що операція не завершена, вона триває, хлопцям важко, але хлопці і дівчата ефективно виконують поставлені завдання і мають конкретні успіхи на полі бою. Тепер, якщо казати про пріоритетні напрямки для противника, зокрема, це Донецький, на Куп'янську противник достатньо активний, на Харківському відтинку противник також демонструє бойові дії на рівні високоінтенсивно. Ми маємо зрозуміти, що значну кількість сил і засобів цих напрямків противник не зняв і не перекинув в Курську область. Але той особовий склад, який противник готував всередині Російської Федерації, а також на тимчасово окупованих територіях в тилових частинах, він значною мірою залучений до вирішення ситуації, яка склалася на Курщині для Російської Федерації. А це значить, що додатковий ресурс не поповнює те угрупування, яке веде активну наступальну кампанію на Донеччині чи, до прикладу, на Харківщині. Саме тому, так чи інакше, це дуже позитивно впливає на загальну динаміку ведення бойових дій. І ще один важливий аспект. Ми показали вчергове нашим партнерам, що не треба боятися Російську Федерацію. Ми показали, що можна дати дозвіл на застосування високоточної зброї в глибину Російської Федерації для знищення військових об'єктів, зокрема літаків на аеродромах ближнього базування. І це не буде переходом, як вони кажуть, червоної лінії, яка змусить застосувати Російську Федерацію зброю масового знищення. Російська Федерація також боїться застосувати ту зброю, бо розуміє, які можуть бути наслідки. А це просто стерта з землі Росія як явище і непорозуміння.
Ну, то правильно каже вчора президент про те, що якби Захід не встановлював обмеження на застосування своєї зброї по території Російської Федерації, можливо, і Курська як операції не було б.
Ну, що дає можливість нам застосовування високоточної зброї в глибину Російської Федерації? Це завдання частково вирішується безпілотниками. Україна навчилася виготовлювати і ефективно, високоефективно, я втретє це кажу сьогодні, високоінтенсивно бити по Російській Федерації, зокрема в глибину. Але все одно для того, щоб мати максимальний результат і повною мірою виконати завдання, знизити інтенсивність застосування ворогом авіації, знизити їхні спроможності оперативно швидко підтягувати резерви, впливати на їхні місця зосередження. Для цього треба застосовувати високоточну зброю наших партнерів. І відповідно ми показали світу, що, друзі, це необхідно, тому що в противному випадку ми будемо діяти так, як нам буде необхідно для збереження української державності, зокрема із діями на території Російської Федерації. Тому я впевнений в тому, що на сьогоднішній день Збройні сили України, Сили оборони загалом дали потужний інструмент в руки наших дипломатів, який буде використаний для здобуття подібних дозволів і додаткового озброєння.
Коли говорити далі про Харківщину, ОТУ Харків повідомляє про те, що в Вовчанську ворог посилив повітряну розвідку і проводить підготовку до штурмових дій. Чи зупиняються, в принципі, там ті штурми і якого характеру бойові дії зараз на цьому відтинку?
Противник діє достатньо інтенсивно. Не було такого, щоб на тому чи іншому відтинку було повне затишшя. Так чи інакше, противник намагається проводити локальні ударні штурмові дії. Як я сказав попередньо, на минулому тижні вперше за 2 місяці противник масово застосував важко броньовану та легкоброньовану техніку. І це все відбувалося так, як відбувається зараз на Донеччині. Тобто танки попереду трали, зверху обварені так званими сараями, між тілом танка і цим обвареним сараєм набита штурмова піхота. Основне завдання – пройти міні загородження і за рахунок застосування легкоброньованої броньованої техніки максимально довести штурмові підрозділи до зони спішування з подальшим переходом в атаку, вибиття сил оборони з займаних нами позицій. Противник задіяв в смузі відповідальності декілька бригад, загалом 12 одиниць техніки, з яких об'єднаною роботою бригад, а також структурних підрозділів, я маю на увазі, це і БПЛА, і протитанкісти, і артилеристи, віртуози наші, і ручні гранатомети штурмовиків, а також піхотинців, зробили свій результат на полі бою. 10 одиниць техніки противника було знищені вщент. 2 одиниці техніки були підбиті, але змогли покинути зону ведення бойових дій. В той день тільки нашому підрозділу вдалося знищити 4 танки і 3 БМП. І це достатньо суттєвий результат, який став можливий, зокрема, друзі, за рахунок саме вашої підтримки, за рахунок ваших донатів.
До такої тактики ворог часто вдається, коли пре великою кількістю бронетехніки?
На Харківщині, якщо в динаміці прослідкувати, коли вони почали переходження лінії державного кордону і взагалі наступальну операцію в Харківській області на відтинку Вовчанськ, а також Липецької громади, противник високоінтенсивно застосовував броньовану техніку. Але 70%, і вдумайте, 70% техніки, яку застосовував противник, була знищена за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Артилерія, протитанкові засоби, засоби БПЛА. Після цього противник перейшов на іншу техніку, високоманеврену, двоколісні мотоцикли, автівки багі і таке інше. Як наслідок, сили оборони ефективно навчились протидіяти і їм. Потім противник змінив тактику на повзучого накопичення. Що мається на увазі? Це коли інтервал дистанції між російськими окупантами 100-200 метрів і протягом світлового дня, також користуючись ранковою погодою, вечірньою, коли сутінки, противник активно переміщається в точку накопичення. Після накопичення, відповідно, проводить дії ударно-штурмові на наші позиції. Тобто довгий час противник діяв саме так. Але також силам оборони вдавалося відбивати атаки і не допускати можливості противника проникати в глибину наших бойових порядків. І ось в останні за 2 місяці противник застосував в достатній кількості легкоброньовану броньовану техніку. Це свідчить про те, що російські генерали ставлять завдання наступного характеру. Байдуже на кількість втрат, які будуть, байдуже на особовий склад, байдуже на техніку, забезпечити результат. Ось так це в них відбувається, і, по суті, всі, хто пішли на штурм, автоматично заздалегідь їхнє керівництво розуміло, що це потенційні 200 і важкі 300.
Спасибі вам величезне, пане Юрію, що ви долучилися. Глядачів ще раз закликаємо доєднатися до цього збору. Я думаю, що точно і на сторінках пана Юрія, і загалом бригади можна буде знайти реквізити, обов'язково задонатити, хто не встиг заскрінити QR-код. Дякую вам величезне. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Спасибі.
Дякую вам.